Мова рідного краю – тихий шепіт пшениці, дзвінкий спів солов'я у струмочку водиці, бринять струни дощів, дмуть вітри у трембіти, шелестять в холодку вниз нахилені віти. Мова рідного дому і казки, й колискова, материнська повчальна тихенька розмова. Слова батька святі, як добірне насіння, проростають з глибин на роки й покоління. Стогне наша земля, каже про непокору, ще болять їй плачі воєн, голодомору, просто в душу з минулого душі волають. Тому пам'ять живе, тому не забувають. Мова наших людей і проста, і відверта, самобутня, жива, на шматки не роздерта, її кожен вдягає як пишну обнову, дану в спадок, як скарб, українськую мову.